Шановні виборці, по-перше, хочу звернутися до вас як мешканець міста Суми. Напередодні місцевих виборів закликаю вас проявити громадянську позицію та прийти на вибори проголосувати. Адже саме від вас залежить, як наступні роки буде розвиватися наше рідне місто Суми. Саме ви, віддаючи перевагу тій чи іншій політичній силі, визначаєте на наступні роки напрямок розвитку нашого рідного міста. По-друге, хочу звернутися до вас як голова партії "Рідне місто". Віддаючи свій голос за кандидатів від партії "Рідне місто", ви голосуєте не за красомовні гасла, а за людей, які вміють працювати, вирішувати проблемні питання міста Суми та втілювати в життя перспективи його розвитку. За партію, яка не має відношення до олігархічної політичної сили, яка керується з Києва. Ви проголосуєте за справжніх господарників, які мають великий досвід управління виробництвом. Адже саме вони в складний час надають достойні робочі місця жителям міста. Ви проголосуєте за децентралізацію влади, за можливість громади контролювати владу. Ви проголосуєте за справжніх патріотів України та нашого рідного міста Суми. Адже серед наших кандидатів є багато людей з бойовим досвідом, а також небайдужих, хто постійно допомагав і допомагає їм. Обираючи кандидатів від партії "Рідне місто", ви наймаєте на роботу молодих, енергійних, відповідальних людей, які будуть працювати на користь громади міста Суми. Тому закликаю вас прийти на вибори та віддати голос за рідне місто та його команду, якщо вам не байдуже майбутнє Сумщини.